Все.
Починається. Вся відпустка моя буде отака.
Все, ми за цим задом вирушаємо в аеропорт на зустріч пригодам в Мілані. Та їдемо ми на автобусі, тому надіємося, зекономимо трошки грошей. Погнали в Мілан!
Що ти вибираєш?
Шампанське нам, звісно, для святкування Дня парфумів. Ти вмієш спонтанні прям знімати, я не очікую.
Це блогер рихтує своє устаткування.
Устаткування.
Сидимо в аеропорту. Мар'янка не хоче мені шкари витирати. Дід ззаду сидить і мені весь час їх бруднить. Гамно таке. Мар'яночка, скажи, будь ласка, що так смердить в літаку?
Ти.
Мар'янусик тільки що попшикала десь 80% людей в цьому автобусі тим антисептиком, і воно тут смердить так, що зараз вже три людини <laughs> ригає.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Ригає, бідна. А там хмарки.
Що ти хочеш сказати?
Хочу запитати, коли ми попадемо сьогодні додому. Коли?
Коли цей тіп забере
І локоть. Ми в Мілані! Ти бачу, вмієш підігравати мені. Та дивись, яке гарне освітлення.
Угу, на тебе.
Називається Golden Hour. Ми сіли в автобус за 10 євро з людини.
На Мар'яну напали тільки що.
А на мене напали. А ми мали сідати на поїзд, але поїзд виявився 13 євро. Тому, друзі, автобус. Так швидко можна не знімати відео.
Мар'янка сердиться. Моя зозулька маленька. Що ти там бавишся?
Пильнуй наші піци.
Піци я пильную.
Поле чудес.
Ми добрались, взяли отаку піцу. Румтур буде завтра. Ми поки вечеряємо, 12 ночі, і ми лягаємо спати. Так що до завтра. Це маргарита закручена в якусь таку колбаску. Так, друзі, я сходила на швиденький шопінг і закупила ось такий от пакет товарів. Мушу вас розчарувати, ціни в Італії суттєво так зросли з останніх наших влогів звідси. Тому будьте уважні. Зараз будемо готувати сніданок.
Мар'яночка, що зараз буде в нас?
А зараз будуть такі мінімалістичні авокадо бейгли, scrambled eggs і свіжою бурата аль фреско і соусом песто. І невеличкий цезар салат з магазину.
І розбите яйце.
Як моє серце. Оператор за кадром.
Так чекаємо.
Зараз будемо снідати.
Мар'яночка, що зараз є в нас?
Значить, у нас мінімалістичні бейгли з авокадо, буратою свіженькою аль фреско і невеличкий цезар салат. Є ще чайок, чері, полуничка і...
І розбите яйце.
О, ти шариш, це черешня і це чері. А це...
Ого, а це викине. Яке гарне господинка зробила мені як коневі, <laughs> собі як пташечці.
Смачного.
Смачного.
Buongiorno, ragazzi. Ми з вами зараз на каналах Навіглі знаходимося. Я вам трішки пізніше, звісно, по нашій добрій традиції розповім цікаві факти про Мілан. А зараз у нас дуже важлива місія. Ми нормально так поснідали, Мар'янка трошки вже голодна. І ми йдемо шукати якесь уно кафе латте, щоб трошки роздуплитися. І сьогодні, як ви можете бачити, така доволі пасмурна погода в Мілані, тому ми плануємо пройтись, може якісь сувенірчики закупити, може якісь закупи зробити, <laughs> дрінечки, на якісь дрінечки, Мар'яні сподобалось це слово.
Дринечки.
Ну такий поки що непоганий день, тому що в прогнозі нам обіцяли зливи, дощі, але поки їх немає, як ви можете бачити. Ось такі от канали красиві.
Що ти тільки що зробила?
Накричала на Мар'яну.
Ні, ще щось. Тільки що ти зробила? Покажи свій рукав.
Я показала магію.
Витруси рукави.
І ми дійшли до нашої першої точки, яка називається Базиліка Сан-Лоренцо. На такій от площі вона розташована з такими колонами, муром. Так, Мар'янка краде парасолю зараз в магазині. Дивіться, який покерфейс. Ми собі вирішили просто позичити, а по дорозі назад її повернемо. Така красива парасолька. А ну не дивись так в кадр, ніби це хтось лівий нас знімає.
Перестань знімати.
Ми зараз біля Дуомо, жахлива злива, але ми неозброєним оком побачили там аперолі. І зараз будемо пробувати туди добратись телепортом. І так, зараз буде телепорт зараз буде.
Зніми його, зніми його, зніми його.
3, давай так, кидайся, 2, 1.
Люди.
Чуєш, Мар'яна? Що? Нічого. Що ти коло мене?
Due caffè, grazie. Se mi metto subito. Andrea non ti ha detto con amore, però. No, è qua che li volevo.
Ти відео знімаєш?
Так, ми, значить, добралися в галерею Вітторіо Еммануелі II. Але, як ви можете бачити, тут просто нереальна кількість людей, тому сьогодні в нас не буде зйомочний день. Я думаю, ми в якийсь інший день сюди прийдемо, щоб щось познімати.
Угу.
Шукаємо.
Вона говорить правду.
<laughs> Дякую. І сьогодні повністю переформатовуємо день під шопінг, або, як кажуть в Польщі, шопінг. І так, я дещо шокуюче, друзі, знайшла. Тобто, знаєте, є отакий от кавник, і кава йде гейзером сюди вгору, а тут придумали такий самий кавник, і кава гейзером йде на дві такі еспресо-чашечки. Це просто вражає. Це дуже геніально. Цікаво, чи добрий цей матеріал для шльопанців, треба перевірити. Блистить ніби достатньо і до сумки пасує. Брати чи не брати? Невідоме рішення. На п'ятку не налізло, пух. Ніби непогано так, виглядає добре, добре.
Я купила собі біжутерію і догляд за шкірою.
А що це таке?
Підвіска така.
А що тут у тебе таке?
Але
Бо що робити, що в Мілані, як не в аптеці тусуватися?
ну, це дуже гарно, так понюхай, пахне. Аптекою.
Тут пахне аптекою, лікарствами.
Так, друзі, ми нарешті добралися в наш номер. Наш шопінг, я вважаю, успішним. Ми накупили багато речей. Зараз я проведу невеличку розпаковочку. Але найголовніше це те, що ми обходили весь Мілан і придбали ось ці неймовірні шльопанці для Мар'янки.
Ні, не це найголовніше. Найголовніше.
А, парасолька <laughs> за 4 євро, яку ми вторгували. Так що ми зараз будемо щось готувати їсти, бо ми дуже голодні, ми ще зранку як снідали, тільки мали перерву на каву і апероль, а зараз щось трошки будемо обіду вечеряти. Тому таке.
Підписуйтесь на канал.
Дякую. Так, ось така от у нас бідна вечеря.
Дуже бідно.
Невеличкий аперитив. Будемо їсти. І так, сьогоднішні покупочки. <clears throat> Мар'янка заставила мене купити собі такі джинси, кльош, але капрі, подаруночок для подруги. Купила собі ще таку доглядову косметику. Давно хотіла якусь італійську лінієчку спробувати. Такий консилер, аромапалички додому зі запахом винограду, я такі дуже люблю. Купила собі таку підвісочку. І Данилові купила поло вже фірми, якої я йому завжди купляю в Італії якесь поло. Цього разу рожеве, і такі штани літні, чоловічі. Ось такі от закупки. Киць, киць, там не падає, вже дощ.
Потім будуть твої підписчики говорити, що я якась дурна. А я просто ремонтую парасольку.
Просто здуріла і в хаті ходиш під парасолю. Бляха, ти не знімай, ти мене корч купив. О, все, прийшла фу.
Є карма. Є карма, треба було більше кричати. Що з тобою? Так і думала.